От, ще одне. Копаємо. Так, ми знаходимося на полі, де колись росла пшениця. Її переорали, я тут вже хожу, напевно, третій або четвертий раз. Ви не повірите, тут і медальйони є, і монети австро-угорські. І знаходяться патрони різні. Так. Далі патрон. Сколок патрона, сигнал як на монетку йде. Ну нічого, продовжуємо.